Рубрика "Норм чи стрьом", версія контент-продюсера, частина друга. Монтаж.
Норм, але якщо погана ідея, ніякий монтаж, навіть висококласний, не виправить ситуацію.
Хештеги.
Стрьом, особливо десь знизу, алгоритми давно на них забили, і краще написати гарний опис. І платформа сама зрозуміє, про що відео і на кого його просувати.
Водяний знак на відео. Норм чи стрьом?
Стрьом, бо платформи вирішують, що це реклама, і потенційно роблять охоплення нижче. І взагалі, я так розумію, десь отут, завжди або тут, є ваш знак, ваша назва профілю. Тому не додавайте водяний знак на своє відео.
Опис до відео.
Це, звісно ж, норм, бо поки людина дивиться ваше відео, воно зациклюється і по колу програється, а глядач читає в цей час опис. І так само набиваються і перегляди, і збільшується охоплення. А якщо ти хочеш, щоб я розібрав твоє відео абсолютно безкоштовно, пиши розбір у коментарях.